Говорить Івано-Франківськ.
Акцент дня.
В студії обласного радіо Володимир Приймак. Вітаю вас. Громадське інтербачення Прикарпаття Франківськ Т Б, студія документального кіно Мирослава Бойчука презентували в гранд-кафе театру кіно «Люм'єр» документальний фільм «З чистих джерел» з циклу «Хорове мистецтво Прикарпаття». Це об'ємна кінорозповідь про цілу мистецьку епоху з глибин далекої історії, з часів німецької окупації через радянський період і до наших днів української незалежності, коли хорове мистецтво переживає не кращі свої часи. Протягом мало не двох годин фільм пристрасно повідав про духовний розвиток краю, спонукав до роздумів і закликав до відродження втраченого. Після його завершення в залі пролунали овації. У великій мірі адресовані були вони автору ідеї і співавтору сценарію, юній випускниці Інституту мистецтв Ользі Терешкун. По закінченні я запитав, чи задоволена вона зробленим.
Хочеться сказати найперше, що дуже велика робота була проведена, і цей фільм не був би створений, якщо би ми не зібрали такі колосальні матеріали в колишніх керівників, ветеранів хорового мистецтва, хорової справи. І значна частка цього фільму якраз є тим таким зерном, коли ці люди розповідали про своє життя, про свою роботу. Тому ми такі оптимісти і думаємо, що це буде тільки перша частина. Тобто дуже багато матеріалів ще в нас стоїть на полицях, і потрібно їх десь реалізовувати. Вдалося дуже багато, ми, чесно кажучи, і не очікували такого резонансу, але, знаєте, як завжди, кожен автор, <laughs> можливо, це загальному не замітно, тобто загальному глядачеві, але все щось хочеться вдосконалювати, все щось хочеться це. Але в загальному, в загальному я задоволена результатом. Я дуже задоволена, тому що, на жаль, на сьогоднішній момент в нас не тільки в області, але і в Україні пропагується не та культура, яка б мала дійсно бути істинною. Нас якось, знаєте, так заполонило е, оця попса, з всієї поваги до... Хай це буде е, спів одноголосний, але наші діти мають чути гармонічний спів, спів, який е, виліковує душу. От саме це є наше зерно нашої нації. І якщо ми це втратимо, ми втратимо нашу Україну. Це без перебільшень, тому що зараз в сфері нашої культури дуже важкі часи, дуже такі необ'єктивні часи, і культура дуже мало лобіюється з боку держави. І тому потрібно нам, українцям, не говорити, що дала держава нам, а зробити все і подумати, що я зробив для цієї держави.
Вірите в те, що хорове мистецтво можна відродити у таких?
Ви знаєте, тут має бути, напевно, якесь поєднання. Поєднання, але все ж таки Потрібна основа, це є традиційна українська народна пісня. Вона була, вона є, вона буде, це є основа. А сучасність е, вносить певні е, впливи епох, е, впливи стилів. І, можливо, і це дає поєднання, тому що якщо нашого Леонтовича і Щедрика співають ще до сьогодні, не можна говорити, що от класику співати не цікаво. Адже Щедрик звучить всюди. І так само, я думаю, що це потрібне поєднання.
Я дякую вам, бажаю вам здійснити ті всі проекти, такі потужні, які ви собі запланували.
Друга частина циклу про хорове мистецтво Прикарпаття.
Спасибі вам.
<laughs> Дякую.
Треба сказати, що над фільмом про хорове мистецтво Прикарпаття, який, хочеться вірити, стане надбанням громадськості краю, працював великий колектив авторів. До створення його були залучені ветерани хорового мистецтва, диригенти, народні артисти України, заслужені працівники культури, композитори, музикознавці, фольклористи, науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Тексти стрічки блискуче начитала відома журналістка і ведуча обласного радіо Ольга Кутюк. Володимир Приймак з презентації документального кіно «З чистих джерел». Щасти вам!